Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні хочемо вам розповісти про нашу нову сівалку зернову, навісну, 3-метрову, але нової модифікації. Вона інша, вона не така, як наші класичні сівалки 3-метрові, які ми представили ще влітку минулого року. І зараз ми вам більш докладніше про це розповімо. Ну, хто слідкує за нашим каналом, підписаний, той знає, що восени цього року ми приймали участь у виставці в Польщі, в Познані, Агрошоу 2022, де представили наші агрегати, пропашні сівалки і зернові сівалки. Одною з таких сівалок була наша міні-сівалка 3-метрова навісна. Але такої конструкції, скажімо так, такої, як ми її зробили для ринку, для українського ринку. Цю сівалку зернову 3-метрову навісну ми представили влітку цього року. Був на неї огляд, і не один, і випробування в полі, ми все показували, і всходи цих сівалок. Також вони були на оглядах у відомих українських блогерів, таких як Просто фермер. Також таку сівалку купив Леонід Бабошко, теж дуже відомий український блогер. І я думаю, дуже багато з вас, хто бачив уже цю сівалку, її конструктивні особливості і взагалі, як вона виглядає. Але коли ми повезли таку сівалку в Польщу, значить, нам підказали дилери, партнери, а також фермери польські підказали нам, що така конструкція, яку ми привезли, не зовсім влаштовує польських фермерів. Ну, перше, це габаритні розміри. У них там 3 метри, можливо, на навісну сівалку, щоб були габаритні розміри. Наша сівалка 3-метрова, так як в неї колеса по краях, то дещо була більшою. Ну і ще ряд таких побажань, навіть вимог, можна так сказати, що більше ергономіки. Вони звикли до більшої ергономіки. Виробники польські це все знають, роблять вже такі сівалки з таким конструктивом. Це там і дуже зручна підніжка, і сходинка цієї підніжки, вона достатньо низька, перша сходинка, щоб удобно, зручно було підійматися для засипки там і обслуговування бункера зернового. Також обов'язковою умовою було те, що за колеса повинні, ну, за колесами, скажімо так, повинні обов'язково йти сошники, висіваючі сошники. Перекриття особливо, ну, обов'язково повинно бути. Також Електроприлади теж на таких сівалках навісних, це теж обов'язкова умова для них. Повинні бути повороти, стопи, габарити, це все повинно бути електроприладдя встановлене на сівалку. Також бункер більшого розміру, тому що у них трактори, як у нас, наприклад, то, ну так скажімо, МТЗ, звичайні там 82, 892 або 80, це тільки для того, щоб там прицепи, скажімо так, от возити. Ну а основними ж тяговими тракторами, які працюють вже з навісним обладнанням, з прицепним обладнанням, це, звісно, трактори від 100 кінських сил, у них навіть менші не розглядаються. Тому, звісно, що така сівалка мала, легка, і вона їх не дуже влаштовує. Тобто, давайте так, щоб було там бункер побільше, щоб туди більше можна було насипати насіння. Також вони практично ніхто не висіває добрива з посівом зернових, особливо на таких малих сівалках, в них вони майже всі йдуть без системи внесення добрив. Ну і ми, значить, всі ці моменти записали і, звісно, що почали працювати над модернізацією і над ще одною моделлю 3М, як ми її назвали, а так ми ще її експортний варіант, скажімо так. Але, звісно, що ті фермери, які забажають купити таку сівалку в Україні, звісно, що звертайтесь, і ми залюбки запропонуємо вам нашу таку сівалочку. Також хочеться відмітити, що польські фермери звернули увагу на надійність нашої техніки, на добротність, так би мовити, конструкції. Це вони прям дуже сильно відмітили і були вражені, тому що польські виробники, вони в цілому роблять гарні сівалки, теж вони такі, вони більш зручні для користувача. Знаєте, от у них все так продумано, як так ближче так до німецьких виробників вони от схожі за цими всіми моментами, показниками. Але ж метали тонкі, там лишніх якихось, скажімо так, підсилювачів, розкосиків, якихось косиночок, цього всього недостатньо. У них там от є такі проблеми, тобто ненадійна конструкція, скажімо так, немає там якихось підсилювачів, ще раз повторюсь. Тому вони, коли це все побачили на наших сівалках, вони нас похвалили. Сказали, ні, ну тут видно, що тут не жаліли металу, і все продумано, і все надійно, але ж ми звикли до тієї конструкції, тієї ергономіки, яку нам пропонують наші виробники. Тому, якщо хочете, щоб ми звернули увагу і купували вашу техніку, тоді вам треба прислухатися до наших побажань. Звісно, ми це і зробили. Ну, а зараз підемо в цех, і я вже наглядно Покажу, розкажу за цю сівалочку, вже ми її побачимо. Так, прийшли ми вже в цех до самої сівалочки, і зараз я вам все докладно все розкажу і покажу. Так, ось загальний план. Ось так виглядає наша сівалочка такої модифікації. Зараз все покажу ще ближче. Так, ну коротко пройдемося по характеристикам цієї сівалочки. Значить, вага її 1050 кг пустої. Об'єм бункера 900 літрів, якщо з добривами, і 80-80 літрів, якщо без добрив. Ми це зробили навмисне для того, щоб не було втрати об'єму. Іншими словами, ми прибрали ось перегородку, яка відділяє два відсіка. Ну, зробили, скажімо так, на один. Ось там, от бачите, ці валочки, там вони без добрив. Це вже в нас на відправку на Польщу будуть їхати. Так. Також ось спеціально ось такий кантер у нас. Дивимося, 60 кілограмів. Припідняли ось сошник ми. Так, хто казав, що немає хода, теж коли ми нашу класичну міні-сівалочку показували, коли немає хода, ось як бачите, до 10 см ход є. Ось піднята в правильному місці. І ось ми бачимо 55-60 кілограмів тиск на сошник. Так, як бачите, ця сівалочка більша, ніж наша класична 3-метрова навісна сівалка. Вона закомплектована і прикатуючими колесами, і загортачем. Ну, тут встановили хлопці тільки 4 прикотуючі колеса. Це для мене, я їх попросив для відео. Інші колеса вони вкладені в бункер, тому що, повторю ще раз, ці сівалки вже на відправку готуються. Тут є маркерна система, як бачите. Тут є електроприлади, габарити, стопи, повороти. Ось такі ось світловідражаючі трафарети, теж, які вказують на габарити.
Ось так виглядає це все. Захисні кожухи на цепи, варіатори, тому що механічні редуктори це вже не хочуть європейські фермери, тільки варіатори признають або електроприводи. Електропривод ми, до речі, теж можемо запропонувати. Так, ось тут гідровиходи під керування маркерами та розетка, повороти, стопи, габарити. Навіска ось така трьохточкова. Колеса, як бачите, вони трішки спереду, і сошники перекривають колеса. Це те, про що я казав. Одна з обов'язкових умов. Також ось така зручна підніжка. Легко можна вийти. Ось для обслуговування бункеру, для засипання зерна, або ж якщо тримати бікбек, якщо з нього завантажувати. Ось так. Зручно, невисоко. Так, також хочеться зазначити, що габаритні розміри цієї сівалки 3 метри 5 сантиметрів. В транспортному положенні також піднімається ось ця граблина, секція загортачів, вона піднімається, закидається наверх сюди і фіксується ось такими з двох сторін, ось такими пальцями. Граблина ця також регулюється по куту нахилу. Можете бачити отвори. І ось цей квадрат, на якому встановлені загортачі, він може провертатися в залежності, як вам потрібно. І хочеться ще сказати для вас, шановні фермери, наші клієнти, що, звісно, що таку сівалочку ви теж можете придбати в нас. Значить, під який трактор вона розрахована? Вона розрахована під трактор від 90 кінських сил. Вантажопідйомність навіски трактора повинна бути від 2 тонн. Тому що тонна 50 сама сівалка, десь 700-750 кілограмів завантаження. І маємо десь порядку тонна 800 в завантаженому стані. Тому, звісно, що навіска повинна справлятися з такою вагою. Трактори від 90 кінських сил, такі навіть як МТЗ 892, у них вантажопідйомність навіски 3 тонни 200 кг за паспортом. Ну, розуміємо, що там, насоси і так далі можуть бути підношені. Ну, в цілому трактор її такий піднімає. Можливо, потрібно буде трошки балансирів напередок, але в цілому піднімає. Але від 100 кінських сил це 100%. 100% трактор від 100 кінських сил буде справлятися з такою сівалкою. Ще раз пройдусь кругом цієї сівалки. Ну, висівні апарати, мабуть, що не варто зупинятися ще лишній раз. Це турецького виробництва з полімерів, варіатори теж. Так що насіннєпроводи ось такі ось, але можна і гофровані насіннєпроводи. Наші польські дилери не захотіли резинові гофровані, захотіли ось такі. Тому такі ми встановили. Ну, ось такий огляд у нас получився. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях, дзвоніть за нашими телефонами, які будуть в описі під відео. Ми вам більш детально все розкажемо. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки. Завжди, завжди радий спілкуванню з фермерами. Тому чекаємо на ваші відгуки. Ну а на сьогодні все. До побачення.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.